Паровози їдуть в небі. Незвичайні. Це хмарки. І димлять над лісом, степом. Їм махають літаки, то одним крилом, то другим. Сонце вказує їм путь. От метелик Боня й муха, Жужа так цю даму звуть. Покататися рішили.
А місця ще вільні є?
Є!
І друзі залетіли у вагон. Кричать.
Моє, моє, моє!
Боня хоче до віконця. Жужа теж сіда туди. Каже:
Жуж! Тут більше сонця.
І побились, як завжди. Догори перевернули той біленький паровоз. А ви бачили? Ви чули, як так само бився хтось? Вам сказати, дітки, мушу, якщо встрягнете в таке, то згадайте Боню і Жужу, і їх стрімкий політ - піке.